Якщо підвіску квадроцикла давно не обслуговували, то запчастини для її ремонту можуть виглядати ось так, як ми сьогодні відправляємо одному з наших клієнтів. Тут практично все, починаючи від всіх чотирьох амортизаторів, і передніх, і задніх, і шарові верхні, і шарові нижні, і всі чотири рульових наконечники, і втулки задньої підвіски, і втулки передніх ричагів, передніх важелів, ступичні підшипники, і всі сальники, і пильники, і колодки. Повне ТО, повна переборка всієї підвіски виглядає приблизно так. І це все можна одночасно замовити в нашому магазині. Тому, якщо у вас з квадроциклом подібна ситуація або якась схожа, звертайтеся, і ми миттєво підбираємо всі запчастини, так само блискавично в той же день відправляємо її, щоб вже завтра ви могли збирати свій квадроцикл.